Так, світла в нас немає цілий день. Довелося витягти оцей апарат. Рік не заводив, зараз попробую завести. Треба водички набрати, посуд помити,
Посуд помити, їсти зготувати, обігріти вас всіх.
обігріти. Та пару годинок можна потопити в будинку. Ставлю запасний акумулятор, бо той стояв рік, ніхто його не заряджав. Крутить він точно не буде. Ставимо той, що на безперебійник я купив.
А ну, напишіть, хто дивиться наш канал з Мачух, чи є в Мачухах пункт незламності?
<laughs> В нас буде. Я вже сусідки казав, щоб тягнула переноску до нас, щоб один генератор хоча б працював, а не вона зараз свій заведе, я свій.
Угу. Через огород он ще один.
Да. Тут 7 кВт для лампочок вистачить. Завелася, все нормально. Мирона як не було, не заводилася, тільки вийшов, зразу завелася.
Вже дорогий.
Ку-ку.